Починаємо з Asics. Кросівки Asics стартують ціни від тридцяти фунтів. І ось, зокрема, моделька така сорок фунтів. Ну, я вражений. От, на Гортексі п'ятдесят два фунти Asics. Якщо би мені потрібно було, я би з радістю їх купив. Проте не зараз. Тягати це з собою незручно. тридцять дев'ять фунтів, сорок три фунти. Зараз завітаємо в Timberland. От, наприклад, сумочки. Такі сумочки я полюбляю дуже сильно. Їх вартість двадцять п'ять фунтів. Взуття стартує, я вже просто одним оком глянув, від тридцяти фунтів. От такі кеди тридцять фунтів, п'ятдесят фунтів, п'ятдесят, п'ятдесят. Тобто, які завгодно. Славнозвісна їхня модель. Тут, до речі, ціна взагалі не змінюється. сто двадцять сім фунтів. Це класично всюди ціна приблизно там плюс-мінус сто п'ятдесят євро, наскільки я знаю. Футболки в них йдуть, якщо я не помиляюся, та шістнадцять євро, тобто, перепрошую, шістнадцять фунтів. Отака моделька. Зайду зараз сюди, вам покажу, скільки кеди коштують от славнозвісного цього бренду. Тобто, дивіться, ціни стартують, по суті, від двадцяти фунтів. От, наприклад, моделька, яка мені подобається, відносно. Просто я зараз таке не ношу. От така моделька двадцять два фунти. Ви знаєте, скільки це в Україні коштує, чи навіть десь де-інде в Європі. Зараз відвідаємо Nike. Така моделька п'ятдесят вісім, шістдесят шість. Я отакі полюбляю, тому що вони дуже зручні. От такі кепочки по чотирнадцять фунтів. От, наприклад, дві такі футболки коштують сорок фунтів. Якщо обираєте одну, то виходить двадцять п'ять. Зверніть увагу, скільки тут людей. Тобто в Польщі, в Словаччині, в Україні дуже мало людей в цих магазинах, тому що ціни досить високі. Тут вони максимально доступні. От, наприклад, мешти такого типу коштують шістдесят п'ять фунтів.